Друзі, всім привіт! Вітаю в моєму ранковому відео. Відео з села. Ранок прохладний, такий осінній, класний. Відправила вже свого середущого до школи на урочисту лінійку сьогодні. Перший день, а ще молодший спить. Також пізніше буде їхати йому на 12 годину на виховну годину. Так, моя собачура <laughs> побачила сусідського собаку і вже свариться з ним. А я вийшла на подвір'я подивитися, яка в мене сьогодні буде робота, що мені сьогодні потрібно запланувати. Ну, роботи є багато, звичайно, що в селі. І зараз, не знаю, щось воно таке похмуре в повітрі, і чи то іній такий моросить, чи що, не знаю. Ну, таке, не знаю, камера не передає, але бачите, там ззаді такий, наче туман, але насправді воно щось так трішки моросить. Хоча по прогнозу взагалі не передає ні дощу, ні похмурої погоди. Сьогодні має бути дуже тепло, сонячно. Я хочу злапати момент, щоб зробити ось ці <laughs> всі свої клумбі хоча б трішки порядок, більш-менш воно виглядало естетично, красиво, тому що трішки воно вже таке не дуже гарне у догляді. Багато листя нападало. Все це треба, не знаю, позагрібати. Подивіться, вже таке осіннє. Тут зовсім немає газону, тут земля така дуже погана, а там, як бачите, воно все таке гарне зелененьке. Я буду навесні засипати так мішано з землею і додати сюди, розрівнювати і тоді ще посипати свіжою газонною травою, сіяти. Ну і тоді вже, надіюся, буде нормальна земля. Нормальний газон виглядати, а так, ну, бідненько. <laughs> Лаванду підстригти потрібно. Так, моя робота ще буде, ну, як я й казала, позбирати це все листя. Очиток такий гарний вже, красивий. Вже такий гарний в кольорі. Таке гарне забарвлення. Дуже подобається. Помаленькі, помаленькі мої осінні квіти. Деякі літні тримаються троянди, деякі осінні розцвітають. Ну, На все свій час. І багато чого я хочу сюди додати. По-перше, наперед поділюся з вами ідеєю, що хочу ось цю мою територію в клумби зробити такою більш, щоб було хвойних насаджень, рослин, кущів, ну, щоб воно хочеться в зимі, щоб воно мене радувало. Ну і тим паче вони будуть швидко рости. Наприклад, тут у мене, ну, більш-менш вже така хвойна композиція. Зараз машина їде. Так, бачите, тут у мене хвойна така має бути велика кулька. Ну, вона, ну, поки вона ще сформується, виросте, буду, до речі, я зараз забуду, розкажу. Я хочу з вами поділитися одним засобом, класним доглядом для різних рослин, квітів, хвойних. Боже, що сьогодні дуже багато машин їдуть, <laughs> мусять мене перебивати у розмові, тому вибачайте за такі звуки, тому ми живемо попри дорогу. Тут у мене є можжевільник, він дуже поганенько росте. Я його так кожного разу кроплю, принаймні навесні я його пересадила сюди, він так, ну, пускає молоденькі, класні гілочки. Не знаю, думаю, відійде, він такий має бути деревцем, дуже красивий. Тут у мене є голуба ялинка карликова, але вона така бідненька, не знаю, що з нею є. Буду пробувати її кропити тим засобом, який я вам покажу, що я придбала. Його рекомендувала мені моя подруга. Сказала, що дуже хороший засіб, оживляє всі рослини, квіти. Буду бачити. Тут у мене є смарагдова. Хоча мені здається, що це не смарагдова, а можливо і смарагд. Коли купляла, зовсім не спитала, тому що для мене, в принципі, назва не має значення. Мені саме головне, щоб воно красиво виглядало і подобалось мені. Тому тут стоїть вже така велика туя, неодноразово її вам показувала. А далі тут у мене бересклет красивий росте, я його викопувати не буду. Він залишиться так, як тут він знаходиться. Те ж саме з очиток. Зараз. І теж ось цей кущик, він в мене буде тут знаходитись. Калина, ну, там великий корінь, тому, мабуть, що я викопувати його не буду. Мені подобається ця калина, можливо, ну, я його дуже сильно обстригла і, можливо, відійде, він буде такий гарненький кулькою рости. Так, наступне, що я залишу. Я вам хочу показати ось цей кущик, який він красивий, піднявся. Я хочу таких ще купити з два і розсадити їх по території. Там в мене є голуба ялинка, зараз ми до неї дійдемо і посадити Ну, вибрати місце і десь от кудись її висадити, щоб воно було гарне, красиве. Тому що росте теж таким гарним деревцем. Багато рослин я тут залишу. Наприклад, папороть ось цю. Тут троянда у мене біленька, така нещасна, її слимаки листочки з'їли, але вона старається вижити. Буду забирати. Так, наступна у мене тут півонія. Я ще погляну, чи буду залишати, чи не буду, чи все це приберу. Гортензія обов'язково у мене всі гортензії, які тут висаджені, вони в мене вже на постійному місці. Тут вони в мене будуть. Одне єдине, що я буду, бачите, так як тут садити туя. Також тут буде туй, ну і так буде йти мені по периметру вздовж паркану. Так, у нас знову вже не собака, а котяра. <laughs> Пішов через дорогу і він захищає свою територію. Ну, надіюсь, ви мене добре чуєте. Взагалі хочеться купити мікрофон і <laughs> вже, щоб вам так не було забагато цих лишніх сільських звуків. Ну, але вже все це, як я показую вживу. Тут у мене є троянда. Кажу, я думаю, що буду викопувати. Вони гарно сформовані. Цього року дуже гарно сформувалися, попускали арчі, там немає нікого. Попускали дуже красиві гілочки, пагінці молоденькі збоку. Тут я вам показувала, що обстригала всі сухенькі гілочки. І бачите, тут вже пустила молоденький такий бруньок. Потрібно обов'язково сухі троянди зрізати, стригати, і буде тоді гарний сформований кущик. Ця туя, це моя смарагд туйка. Дивіться, яка вона пишна, пишна. Я садила її, ну, мав ось цей такий невеличкий черенок, і в мене ось ця туйка виросла на протязі 2 років. Дуже красиво. Цього року навесні я пересадила сюди, і вона вже така в мене красуня. Гарно виглядає. Теж багато кущиків. Ну, тут взагалі трава. <laughs> Цим я хочу сьогодні зробити порядок. Не знаю, як наскільки в мене все це вийде. Можливо, хоча б половинку. Половинка, можливо, на наступний раз. Ця троянда буде покидати це місце. Все забуваю, як називається цей кущ. Він теж у мене стрижеться, він росте гарною великою кулькою.
Мені подобається, залишиться тут троянда, також там гладіолуси, мабуть, буду викопувати. Тут троянда, тут взагалі не знаю, мають бути фіолетові такі зимові квіти, або приберу, тому що вигляду взагалі немає. Зроблю тут гарне чисте місце. Приберу ось це деревце, пустило красиву квіточку, така гарна. Деякі опали, а деякі ще залишилися і розпускають красиві квіти. Дуже мені подобається. Страшно подобається це все, як воно з кожним роком показує всю свою красу. Моя гортензія, подивіться, як вона розрослася. Дуже гарна. Не можна милуватися. Одне єдине, що вона цього року не дала ніякої квіточки, але нічого. Почекаємо до <laughs> наступного року. Таке буває. Тут у мене ще в траві виглядає бересклет один маленький, малесенька гілочка. Бачите, нічого не видно, тому потрібно це все прибрати. Троянда тут у мене ще також виглядає. Папороть заберу. Лаванду не знаю, можливо, залишу. Буду бачити. Ось цей кущик класний. Подобається. Я не знаю взагалі, як він називається. Але він такий пишненький робиться. Теж казали, що він таким великим робиться великою кулькою. Ну, побачу. Юка залишиться швидше за все. Ці теж квіточки, кущики трішки розсаджу по території, вони залишаться, але я їх порозкидаю по всій цій території. Ну, щоб воно гарне, красиве було. Тому що зараз садила навесні, так, знаєте, як попало, як виходить. Тут ромашка в мене голубенька, теж, можливо, її ближче посаджу, тому що вона невисока росте, близько там 30-40 см. Може, її так десь тут з краю посаджу, буду бачити. Можжевільник гарно розрісся, подивіться, які гарні, класні гілочки попускав. Все таке красиве. Дуже мені подобається і хочеться, щоб воно мене радувало цією зеленню в зимі, тому що буде дуже красиво виглядати. Троянди. Дуже гарно. Дуже взагалі не очікувала, що вони так будуть себе гарно показувати цього року. Думала, почнуть цвісти на наступний рік, а ні. Навесні посадила. Подивіться, яка краса. Які ж вони гарні. Я багато вже букетів зробила до церкви. Ой, вже <laughs> микала, змастилась. Багато робила букетів до церкви.
Не знаю, якщо стоять ще до неділі, то, можливо, зроблю ще один букет, а якщо ні, то тоді вже зроблю один такий великий букет або два таких букети до себе у спальню поставлю на тумбочки біля ліжка. Ця, подивіться, що з нею, не розумію. Не знаю, що з нею таке, чи то хвороба на неї напала. Листочки скрутилися і вони покрилися, наче такою пліснявою. Хто знає, поділіться, бачите? Не знаю, що це таке. Жалко, якщо воно почало хворіти, тому що на цих трояндах теж саме на деяких трояндах появилося. Вони дуже красиві. Порадьте, що мені з цим робити, тому що досвіду з трояндами взагалі немає. Але знаю, що з ним багато роботи. <laughs> Ну, то таке, можна все це виправити. <clears throat> Ось цей кущик дуже красивий. Подивіться, він не має взагалі гілок колючих ніде. Можна ось так взяти. І тут дивіться, які гарні бутончики. Їх тут так багато. Красиві такі. Тут одна розпустилася. Бачите, який вона має вигляд? Такий ніжний, ніжний колір. Як тут гарно все розцвіте, я зріжу, поставлю свою вазу і буде мене також радувати. Подобається, що троянди ростуть, цвітуть до такої осені. Надіюся, що до глибокої осені вони ще будуть, тому що я періодично зрізаю сухі троянди, як вам показувала. Так, тут у мене теж дуже красивий поворот виходить. Хочу ось саме цю велику територію, моє таке півколо, виходить, зробити хвойним лісом. <laughs> Не знаю. Ось цю помпасну траву я не буду викопувати, вона в мене залишиться, очиток теж залишиться, юка залишається, бересклет залишиться з цієї сторони. І тут у мене моя голуба ялиночка. Подивіться, яка вона красива. Має такі гарні шишечки. Вона має бути велика. Не знаю наскільки, але я купляла ту ялинку, яка має мати не вище, ніж 2 метри. Ну, але це вже таке. Теж потрібно її буде підживити, щоб вона себе дуже добре почувала.
Ну, зараз я з цієї сторони піду, покажу ось цю мою придоріжкову таку клумбу. Залишу, очиток залишу. Також, боже, <laughs> я забуваю, вибачайте, що я не пам'ятаю назву їх, але ви всі знаєте, як воно все називається, мені завжди підказуєте. Цей кущ я залишаю, ромашку залишаю, мабуть, що швидше за все. І ось цей кущик, можливо, буду викопувати, тому що коли голуба ялинка вже така буде пишна, гарна, красива, для неї буде лишнім, якщо цей кущик буде їй мішати. Ну, в принципі, буде дуже так наляписто і багато всього виглядати на одному місці. Далі в мене тут біля моєї брами ростуть ромашки. Тут вже деякі появилися, будуть розцвітати, хоча вони мали розцвітати наступного року. Тому що цього року тільки їх посіяла з пачки. Ну, але теж дуже непогано, що починають цього року рости. Вони невисокі мають бути. Та навіть якщо б вони були до метра росту, то не помішає. Вони залишаться тут, теж так гарно закриють ось цю територію, відокремлять. Ось ця троянда, вона йде такими пучками, такими маленькими, вони в'ються сюди. Я вам казала, що я або сама зроблю, або куплю, не знаю. Зроблю таку квадратну решітку, як в нас, бачите, на вхідних дверях. Зроблю таку решітку, помалюю в антрацитовий колір і поставлю її так трішки вздовж, щоб вона так покривала ромашки. Буде гарно, коли воно все буде зацвітати. Ну, в принципі, мене влаштовує більш-менш, як воно все виглядає. Буду додавати, дещо забирати, сформовувати. Ну і тоді вже мені <laughs> буде більш-менш видна картинка, як насправді я хочу бачити цю свою довгу клумбу. Троянди порозцвітали. Тут моя троянда, така красива, ніжний такі відтінки має. Дуже гарненька. Най, не чіпай кору.
І вона, бачите, весь низ заростає. Так як я і вам казала, що потрібно зістригати, щоб весь цей низ він був покритий листочками хоча б, щоб він не був пустий. Ну, я стараюся так сформовувати, щоб воно не росло так повністю, знаєте, вверх, і тоді низ було в пустоті, а воно щоб було гарно, красиво. Так, у мене тут біленькі квіточки. Вони спочатку такі білі. Зараз фокус. Перше вони появляються такими біленькими, красивими, а вже з часом вони роблять такий гарний окрас з розовеньким відтінком. Теж красиво виглядають. Тут, подивіться, вже відцвітає, потрібно вже деякі відламувати. Ну і щоб не портило вигляду на корі, то треба швиденько все це збирати, щоб не осипалося, не встигало осипатися. Ось ці мої червоні теж дуже красиві. Бачите, я вам казала, подивіться, що на них найшло. Чи це хвороба, не знаю. Не знаю, що це таке. Бачите? Підкажіть, хто з таким уже мав справу, тому що я ще такого і не бачила навіть. Не знаю, що це таке взагалі. Якась пліснява. Дуже шкода, якщо хоча вона, ну, вигляду взагалі не втрачається квітка. Вона собі росте, розвивається. Ну, одне єдине, має такий неприємний запах саме такої цвилості. Тут пустота, тому що... О, ні! <laughs> Слухайте, я ж обрадувалася. Я її підливала, підливала. Подивіться, як таке може бути? Вона у мене зовсім була висохша собака, коли тут все мені розгріб. Я просто її запхала в землю і поливала. Кожного дня я просто брала і поливала, нічого більше я не робила. І дивіться, які класні бруньки пустила. Ну, це вже щось новеньке. Ну, класно. Я рада, що тут не буде пусто, тому що квіточка дуже красива. Просто задоволені. Так, тут у мене теж моя трояндочка. Арчі не можна. Маленька така, була зовсім така нещасна. Я підживлювала навесні, попускала такі молоденькі збоку, гарненькі листочки. І все це тут заростає, щоб не видно було цього коробу, тому що тут йде труба в землі, утеплення. Ну, тут такий короб зроблений на швидку руч, тому що це вже було Пізній час, щоб можна було щось гідне придумати. І воно мені, коли тут все заросте, все це закриє, не буде видно. Ну, в принципі, усе, що я хотіла вам сьогодні показати. Можливо, у вас є якісь ідеї. А, знаєте ще що? Я вам не показала мої троянди, які мене просто залишають в великому задоволенні. Так, ми ще цю штуку не забили, часу не вистачає. Дивіться, яка троянда жовта. Ніколи в мене таких не було, але подивіться, як вона гарно завивається такою спідничкою, наче з хвильками. Дуже красиво. Тільки випустила дві гілочки, але я коли обріжу їх, то я думаю, ще до закінчення осені вона ще попустить гарні, гарні листочки. Ну, дуже красиво, скажіть. Дуже гарні такі. Тут ось ця має окрас такий біло-рожевий. Красиво виглядає. Одна гілочка така теж має дуже набиті листочки. Дуже гарно виглядає. Тут взагалі мала бути оранжева, а вона чогось розова. Ну, <laughs> напевно, прийдеться купити ще таку яскраву оранжеву. Щось вони мені помилково продали. Ну, це таке, поправиме, але цією жовтою я просто не можу намилуватися з вікна, коли дивлюся. Моя гортензія. Тут теж троянда моя ось цього окрасу, така біло-рожева. Бордова, теж дуже така бархатна, красива, такий насичений, насичений бархатний відтінок має. Дуже гарно виглядає. Теж Арчі. Дуже гарно. Ось вона вже осипається. Треба буде її уже геть обстригти. Ну, не буду це рукою робити. Ось ця дуже теж осипається. Не встигла вам показати. Оця от така колір лаванди. Дуже гарно виглядає, така ніжна, не яскрава, така ніжна, ніжна лавандовий відтінок. Дуже красивий. Подивіться, як це все здалека гарно виглядає. І знаєте, що я подумала? Що сюди потрібно якусь додати зелень.
Я в роздумах, не знаю, що на цій клумбі, в цьому кусочку зробити таке, щоб воно було гарне. Хочеться в зимі теж зелені мати, і не знаю, що зробити з цим, що додати. Ну, порадьте, буду бачити вашим досвідом, як поділитися, щось прийму для себе. Ну, в принципі, все. Виноград потрібно вже збирати. Буду робити, напевно, що вино домашнє, тому що той виноград, який дала сусіда, поставила я в морозилку, а цей дуже солоденький, це зимовий. Ходжу постійно, щипаю тут <laughs> гілочки, рву і насолоджуюся цими дарами. І буду закінчувати з вами вже це відео. Надіюся, воно вам сподобалося, можливо, було корисним. Зустрінемося в новому відео. Я думаю, що я не забарюся з новим відео. Хочеться його випустити другим випуском. Це буде таким першим випуском. Показую, що зараз є, а вже інший випуск буде саме про те, як я все це зробила, облаштувала, як я готуюся до осені. Па-па!